Привіт, дівчата! Ви вже написали нам своє питання?
Пам'ятайте, ваші питання – наша зброя.
Наше сьогоднішнє питання таке: на що ви більше звертаєте увагу, коли знайомитесь з дівчиною?
Ану, Машка, задай їм питання.
Особисто я в першу чергу звертаю теж на зовнішність, на охайність, можна сказати, та на якби привітність. Так. Але з часом, коли я ближче познайомився з дівчиною, то, звісно, вже більш важливим стає характер, погляди, можливо.
Я не смотрю сначала, ну, не смотрю на внешность, когда общаюсь с человеком. Я смотрю на его поведение, на его реакцию, на мои слова. Это, так сказать, как познаю поближе человека. Сейчас как девушки любят делать? Они все самое красивое выставят, а про некоторые моменты не забывают. Я бы не хотел провести с такой девушкой свою жизнь. Я бы искал менее такую, ну, которая не любит выставлять на показ все свои прелести.
Я звертаю увагу на розум дівчини, як, ну, вона повинна бути кмітливою, сміливою. Вона повинна теж, ну, до хлопців не звертати увагу на зовнішність, а дивитись як в внутрішній мир хлопця.
На то, что стоит обратить внимание, когда ты только начинаешь знакомиться с девушкой, это ее манера речи, вот она может тоже много о чем рассказать.
Что человек делает, как он это делает, вот какие-то мелкие детали.
Когда я знакомлюсь с девушкой, я в первую очередь обращаю внимание на ее внешний вид, а потом, когда, ну, если начинаю с ней общаться, то я обращаю внимание на ее уровень интеллекта. Если внутренний мир девушки пустой, значит, с такой девушкой неинтересно общаться.
Я ценю настойчивость в своих целях.
Идеальная девушка, она должна быть умной и должна быть готова открывать для себя что-то новое.
Но в девушках я ценю больше эрудированность, коммуникабельность и заботливость.
Я думаю, в первую очередь красивая, с хорошим характером, умеет готовить.
Чувство юмора.
Искренность, доброта, честность.
Общаюсь только с теми, у кого богатый внутренний мир.
И не особая разговорчивость. Ну, то есть она должна разговаривать, но не так, чтобы слишком вот так все время тараторить. Это никак.
Для меня идеалом будет та девушка, <clears throat> у которой будут схожие интересы с моими. Она должна быть гостеприимной и, думаю, лучше всего, если она будет душой компании.
Чому в нас так часто змінюється настрій? То все просто супер круто, а потім бац і вже кінець світу, і нічого не хочеться робити.
В них грають гормони, скажуть поблажливо деякі дорослі.
Але ж вони не просто грають, вони хімічать.
Оскільки в цей період організм активно росте і розвивається, тому ми відмічаємо нестабільний гормональний фон, про що ви мене запитали. Нестабільний гормональний фон, тобто він постійно змінюється, коливається. І внаслідок цього ми спостерігаємо перепади настрою у підлітків. Підлітки у цей період, вони конфліктні, вони мають різкі перепади настрою, про що ми сказали. Вони дуже агресивні бувають, вони гіперсексуальні, вони мають схильність до групування із своїми ровесниками, мають свої захоплення, хобі. Значить, слідуючи, ця депресія, що дуже часто зустрічається у підлітків. Депресія – це і постійно поганий настрій. Дівчатка чи хлопчики закриваються в собі, вони бояться за своє здоров'я. І ще один симптом, який дуже часто зустрічається, це дисморфофобія. Такі болючі ідеї, що стосуються фізичної недосконалості. От дівчаткам здається, що в них погані риси обличчя, що у них не такий розмір грудей, у них не така талія, яка повинна бути. Хоча насправді все нормально. Батьки у цьому віці повинні оточувати дитину турботою, розумінням. Вони повинні бути терплячі, підтримувати своїх дітей для того, щоб не було депресії, не було таких психогенних порушень. Це батьки. Школа і друзі також мають велике значення. Треба розуміти, що ви знаходитеся в такому періоді, що це є такий нестабільний гормональний стан, і у вас організм тільки формується, і все це пройде, але ви людина, вам Бог дав розум, ви повинні володіти собою. Ви повинні, як я сказала, бути витриманими, терплячими, розумними, і все в вашому житті буде добре.
Сьогодні, якщо ми не дамо підлітку позитив, ми не сформуємо здорову людину. А здоров'я – це і органи, і системи, і психіка. Тому, кажучи коротко, я б сказала так. Шановні дорослі люди, будьте розумними. Якщо ви самі не можете вгамувати себе, вгальмувати свої емоції, зверніться до психолога, невролога, психіатра, до сімейного лікаря, прочитайте літературу психологічну, щоб ви своїм прикладом Не показуй пальцем, покажи собою. Покажи своїм ставленням до життя, до роботи, до відпочинку, своє ставлення до життя, і твоя дитина тебе буде наслідувати.
Одного разу з моїм другом сталася цікава ситуація. Якось ввечері, як прийнято в їх компанії, він проводив дівчину, і та подумала, що він залицяється до неї. А коли він вже почав проявляти справжні знаки уваги до її подруги, та дуже образилася.
А все тому, що чоловічі манери зараз це велика рідкість. Їх сприймають як залицяння.
Так, згоден.
Ми часто забуваємо, що чоловік це не той, хто просто сидить і дивиться телевізор на дивані, правда ж?
Ну так. А ще деякі хлопці думають, якщо ти поводиш себе ввічливо, то ти проявляєш свою слабість. Ну тут же логіки нуль.
Дійсно. От уяви собі, їдеш ти додому на трамваї.
Угу.
І що легше? Поступитися місцем чи розсістися на сидіння?
Або ще простіше, напролом пертися до свого класу і нікого не пускати. Тут не треба зусиль, тут навіть думати не треба.
А якщо ми так робимо, то ми нічим не краще за наших братів менших. Вони теж хочуть і роблять. Третього просто не дано.
А якщо ти справжній чоловік, то в тебе вистачить сили волі на те, щоб поступитися місцем дівчині або літній жінці. Це покаже твою дисциплінованість і витривалість.
А дисципліна це те, що робить чоловіків непереможними. Не віриш? Запитай у спартанців.
Тому не бійся проявляти свою силу адекватно. Це нормально пропускати дівчину вперед. І ще від двох зупинок на ногах ти не знепритомнієш.
Так, це правда. Хороші манери відкриють перед тобою ті двері, проти яких інші викрутаси просто безсилі.
Я з тобою повністю згоден.